Привіт, майбутні програмісти! Сьогодні ми розпочнемо захоплюючу подорож у світ програмування. Дізнаємось, що таке Python, чому він такий популярний та з чого почати створювати власні проекти. Python – це популярна мова програмування, яку легко читати, легко вивчати, вона ідеально підходить для новачків і широко використовується в різних галузях. Її синтаксис простий і схожий на англійську мову, що дозволяє зосередитись на логіці, а не на складних правилах написання. Розроблена вона була в 1990 році Гвідо ван Россумом, а от ширитись простором інтернету почала з 1991 року. Широко використовується в найрізноманітніших сферах: розробці програмного забезпечення, створенні вебсайтів, ігор, аналізі даних, штучному інтелекті, обробці зображень, в автоматизації. Вона також застосовується в науці, наприклад, у NASA, а ще в таких компаніях, досить відомих, як Google, YouTube, Netflix. Для роботи з Python ми користуємося середовищем IDLE. Це вбудована програма, яка дозволяє створювати, редагувати і запускати код. У IDLE є два основні компоненти. Shell – це оболонка, в якій ми можемо одразу вводити команди і бачити результат, та Editor – редактор, де ми створюємо повноцінні програми і зберігаємо їх файли. Взагалі, IDLE складається з декількох компонентів. Це з текстового редактора для ведення та редагування тексту проєкту, інтерпретатора для перекладу команд з мови програмування Python на мову, яку може виконати процесор комп'ютера, засобів налагодження проєкту для пошуку в ньому помилок, довідкової системи та інших компонентів. Отже, йдемо знайомитись з Python. Для того, щоб почати працювати в програмі Python, заходимо в меню «Пуск», знаходимо розділ Python і натискаємо на програму IDLE. Нагадую, IDLE – це середовище, в якому ми будемо з вами працювати. Перед нами відкрилося вікно IDLE Shell. Shell в перекладі з англійської – це оболонка. Це в нас вікно консолі, тобто середовище для створення та виконання проєктів. В цьому вікні будуть відображатися результати виконання програм, повідомлення про помилки, а також ми можемо з вами виконувати прості обчислення і писати прості коди. Зверніть увагу, що у вас зліва є стрілочки кутові. Це в нас активний рядок, який називається запрошення, і його наявність означає, що програма готова до прийняття команди. Отже, почнемо з найпростішої. 2 додати 3. Для того, щоб отримати результат та завершити цю команду, натискаємо на Enter. Відповідь з'являється вже в наступному рядку. Після відповіді знову активний рядок, який чекає від нашої наступної команди.
Але є недоліки в роботі лише з цим вікном. По-перше, якщо його закрити, проєкт не буде збережений. По-друге, якщо допустити помилку в проєкті, да, в нашому коді, то треба буде код переписувати від початку до кінця для того, щоб усунути помилки. Отже, якщо ви працюєте з складними великими проєктами, доцільно заносити їх до вікна редактора програми, Editor, як я називала його попередньо, і зберегти в окремому документі. Для цього заходимо в меню Файл, натискаємо New File, відкривається друге вікно Untitled, без назви, в якому ми будемо безпосередньо прописувати код програми. Для того, щоб проєкт був збережений, заходимо в меню Файл, натискаємо Save As і обираємо назву нашому проєкту, місце для його збереження. Так як ми навчаємось, то і назва в мене буде відповідна. Навчальний. Зберігаю на робочому столі в каталозі, який я зготувала заздалегідь, Python проекти. Натискаю "Відкрити", "Зберегти", і проект мій збережений. Як бачите, назва віконечка другого вже змінилася на навчальний.py. .py – це розширення файлу, створеного в програмі Python. Якщо нам, наприклад, знадобиться відкрити готовий проект, то ми можемо це знову зробити за допомогою меню Файл. Заходимо в меню Файл, натискаємо Open, обираємо проект, заздалегідь створений або попередньо створений, і натискаємо "Відкрити". Проект відкритий. Або є ще інший шлях, коли ми заходимо безпосередньо в папку з цим проектом, клікаємо на наш проект, клікаємо правою кнопкою миші, обираємо меню Edit with IDLE і знову маємо відкритий проект, в якому можемо вносити зміни, працювати і так далі. Отже, спробуємо працювати в нашому віконечку. Почнемо з найпростішого, з чого й починали в вікні Shell. 2 додати 3, і подивимося, як воно працює. Але Enter тут використовується для того, щоб перейти в наступний рядок. А для того, щоб відобразити результати у вікні Shell, ми заходимо в меню Run, обираємо Run Module, приймаємо зміни. Бачимо, що активізувалося вікно Shell, але результату немає. Чому? Та тому, що ми не написали команду нашій програмі, щоб вона відобразила саме результат. Для того, щоб надрукувався, відобразився результат нашої програми, ми використовуємо функцію print. Отже, переходимо в наступний рядок, друкуємо функцію print. Звертаю увагу на синтаксис написання цієї функції. Обов'язково мають бути дужки, і саме в дужках ми пишемо, що саме ми хочемо відобразити. В даному випадку результат 2 додати 3. Знову заходимо в меню Run, натискаємо Run Module, приймаємо зміни і бачимо, що результат таки з'явився. Це 5.
Дані, які може обробляти Python, можуть бути як сталими, тобто не змінювати свого значення під час виконання програми, такі як, наприклад, ми зараз з вами вводили 2 і 3, просто числа, або змінними, тобто змінюватись. У програмуванні змінні – це місце або комірка, де зберігаються певні значення. Змінні мають своє ім'я, значення, тип. Коли створюємо ім'я змінної, то звертаємо увагу на те, що воно має бути зрозумілим і змістовним, складатися лише з латинських символів та чисел. Чого не можна додавати, або як не можна створювати, то це, по-перше, не можна, щоб назва змінної або ім'я змінної починалося з числа, не можна, щоб в імені змінної були пробіли, краще використовувати нижнє підкреслення, не можна використовувати слова, що означають команди Python та спеціальні символи. Отже, розглянемо варіанти, як ми можемо назвати змінні. Це може бути будь-яка назва, наприклад, А, наприклад, sum, наприклад, name. Але звертаю вашу увагу, що name з маленької букви і name з великої букви – це будуть два різних імені змінної, тому що регістр має значення. Отже, розглянемо приклад. A для того, щоб зберегти дані в змінну, використовується команда присвоєння, і в програмуванні вона позначається знаком дорівнює. Вводимо ім'я змінної, далі ставимо знак дорівнює, що в програмуванні означає присвоєння, і вказуємо значення, яке ми цій змінні присвоїмо. В даному випадку поставимо 10. Оберемо присвоєння ще змінній b значення 15, введемо змінну c, присвоїмо їй А помножити на B і введемо функцію виведення результату print. В дужках вводимо це, саме її результат цієї змінної виведемо. Заходимо в меню Run, Run Module і отримаємо результат 150. Отже, ми з вами познайомилися з змінними, познайомилися з середовищами, познайомилися з функцією виведення результату, і давайте спробуємо з вами застосувати ці знання на практиці. Розв'яжемо з вами таку простеньку дуже задачку. Велосипедист їхав зі швидкістю 50 км за годину 5 годин. Яку відстань він проїхав? Отже, ми маємо собі такі змінні, як швидкість руху, час руху та відстань, яку проїхав велосипедист. Швидкість позначимо буквою В. Знову таки, у фізиці, в математиці В обов'язкове позначення швидкості. В програмуванні ми можемо писати і позначати ім'я змінної будь-як, як вважаємо за потрібне. Присвоїмо ж змінній В значення 50. Вводимо змінну для часу T і присвоїмо їй значення 5. Вводимо змінну відстані S, присвоїмо їй V помножити на T. Далі вводимо функцію print і в дужках вводимо S, результат якої ми хочемо відобразити. Заходимо в меню Run, Run Model, ОК. Результат 250 кілометрів. Отже, за допомогою програми Python ми з вами розв'язали задачу. Дякую вам за увагу. Бажаю вам легких програмних кроків, побільше практикуватися і до нових зустрічей в наступних відео.